В, місто Житомир, тракторна. У нас сьогодні дуже такий напружений день. Зараз все вам розкажу, покажу, тому що прийшла фура, вигружаємо тракторці. І сьогодні багато відгрузок треба позавозити людям. Е, тракторці повибирали, вчора поприходили, хто прийшов, хто не прийшов, але їдуть ще люди. Не, не, не сидять вдома, купують техніку і купують техніку дуже жваво. Ось у нас Романівський район, їде еселочка на Романівський район сьогодні вже всі документи виписані лежать. Так, у нас ще, у нас ще зараз їдуть Новоград за Ловолом двісті сорок четвертим з двохдисковим щепленням. Має Ловол таки поїхати на Новоград. І сьогодні має поїхати у нас, як все буде добре, погода, дощ трохи моросить. І ще такий булатик чотири плюс один поїде на Дениші. Отакий у нас <clears throat> сьогодні напружений графік. Будемо працювати до остатнього клієнта. Відгружаємо, трактори перевірені, нікого не слухайте, нічого там не читайте, дурнів хватає. Ви знаєте, що навіть коли хлібину купляє, то розламує напополам, дивиться, чи всередині мука, чи болото намісили. Так що у нас все добре, все хорошо. Ось до, бачите, стоїть вже фура на вигрузку. <clears throat> Вже пару тракторців вигрузили. Ось донфенчики, булатики. Ось тракторці поприходили. От, йде вигрузка. Так що у нас все добре. Е, навіска так само. Ось вся навісочка у нас є, фрези, борони, плуги. Япончики з фрезами стоять так, як і мали б стояти. І ще у нас в боксі стоять куботи. Зараз попробую вам. Вон. Йде вигрузка, хлопці вигружають трактора. От. Бокс у нас сухий. Все зберігається в гарному стані. Ось так тракторці до куботи стоять. Навісочка стоїть. Отак тракторці приходять, збираються, перевіряються і потім прямують до своїх власників. Так що, будь ласка, запрошуємо придбати собі тракторця, сільськогосподарського помічника, хай обробляє вашу українську землю і допомагає вам. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, біля пологового будинку. Всім дякую, всім гарного дня.